Всім доброго дня! Перша половина ремонту зроблена, тому ми кутову шафу поставили вже на місце і потихеньку її заповнюємо. Дверцята ще не чіпляли, тому що неможливо буде їх відкрити. Тепер зробили невеличку перестановку для того, щоб можна було дібратися до інших двох стін. І щоб в цих умовах ще можна було продовжувати знаходитися в кімнаті і спати. На стелі оці саморізи з лескою треба буде викрутити. Домик дитина вже не хоче. Каже доця, що вона вже доросла, домик їй не потрібен. Під стіль кімнати тепер не підійде. І оце все творчество теж треба буде прибрати. А розетку і вимикач будемо все переробляти. Вимикач перенесеться на зручну висоту, творчість, на жаль, прибереться. Розетки зробимо інші, і тут ще одну розетку зробимо замість оцієї конструкції, яку тато тимчасово робив дитині, щоб вона могла, сидячи на кроваті своїй, заряджати телефон. Два світильничка у нас отаких є, треба буде їх зняти на період ремонту, щоб не замастити. Потім почеплемо назад. На першому і на другому поверсі ми робили, щоб у кожній дитині була підсвітка ночна. Також треба буде провести електрику по цій стіні, тому що доця купила дзеркало з підсвіткою, треба буде підвести туди електрику. Тіснувато, але якось треба буде. <laughs> Дочка вже приміряє собі, як вона буде спати. Нічого, спати можна буде. Попросили тата для того, щоб він познімав нам світильнички, бо нам потрібен гарний доступ до стін. Будемо знімати сьогодні шпалери. А так, поки понакривали все плівочками, щоб туди не летів пил. Він нам все підготував. Тепер ми набрали водички, смащуємо добре всі шпалери, так вони набагато краще знімаються. І будемо займатися демонтажем. Тут у нас біля дверної коробки після заміни дверей дуже велика щілина, теж будемо її заробляти. Знімати шпалери мені допомагала знову молодша доця. З нею у нас справи просуваються набагато швидше, ніж я б одна це все робила. Вона довольна, в неї тут намічається красота, вона з радістю допомагає, щоб швидше було ще гарніше.
Не встигли ми доробити. Трішечки там ще треба поздирати по цій стіні. Капелюшечки зовсім. Уже просто дуже пізно, вже не можна шуміти в таке время. Пізно ми почали сьогодні. Завтра доробимо. Уже підлогу помила, позамітала все. Тепер ця клейоночка наверх підніметься, коли провітриться в кімнаті. І доця буде тут спадки. Пилу немає, все позмивали. А завтра після того, як обдеремо, обробимо купоросами, будемо чекати добу, хай сохне. Все, отакому от. Ми будемо в таких умовах поки жити. Тут теж все позакривали від пилу, тут прийдеться потім порядок наводити, все скидалося сюди, щоб перенести. Ремонт, така справа. Доця хоче оце прибрати, домик. Треба буде повикручувати і позаробляти там отвори від саморізів. І леску цю пообрізати. Каже, що домик уже під цей стиль ніжний не піде. Все, буду я відпочивати. Всім гарного, мирного вечора. Другий день. Поздирали залишки шпалер. Саме важче там біля багета треба було здирати. Там клей від багета оцей силіконовий, і ну дуже-дуже важко здирається. Ну, зробили як змогли. Тепер я знову розчинила мідний купорос. Саме мідний, бо мені там пишуть залізний, нічого подібного, саме мідний від цвілі хорошо допомагає. І зараз пройдуся всі оці стіни, які зняті шпалери. Тут не було цвілі по цій стіні взагалі, там було тільки біля кута, але проходжуся на всяк випадок по всій кімнаті.
Береженого Бог береже, як то кажуть. Так що вдіваю зараз перчаточки і пензликом он він у нас такий уже гарний окрасився весь від купоросу, не вимивається потім. Тому у мене саме отак для, для брудних робіт він залишився. Наношу по всім стінам його. Ну що, все я попромазувала. Навіть іще он скільки лишилося розчину багато. Не знаю, куди його тепер дівати. Зараз тут прибираюся і чекаю добу. Хай добре все підсихає. А завтра будемо приступати до наступного процесу. Сподіваюсь, ця половинка буде швидше. Хоча на ці половинки багато роботи з електрикою. Тому не факт, звісно, але будемо старатися до Нового року все-таки встигнути.